Микола Іванович Міхновський. І я скажу вам по правді, я трошки є його фанатом. Особисто для мене це зразок справжнього українця. На превеликий жаль, доля його трагічна, проте слід рівний апостольському. Для багатьох є відкриттям, я маю на увазі більшість студентів, що батьківщиною українського націоналізму є велике місто Харків, у якому політично зростав та загартовувався батько українського націоналізму Микола Іванович Міхновський. Поки ще Степан Бандера не народився, а Андрій Мельник, можливо, захопленням дивився на вусатого Івана Франка, Євген Коновалець навчався у Львівській академічній гімназії, Микола Міхновський вже в січні 1900 року взяв активну участь у становленні революційної української партії. У 1902 році, коли в РУП почали перемагати соціалісти та автономісти, Міхновський заснував Українську народну партію, що проголосила своєю метою боротьбу за незалежність України.